Моя мрія зародилася, коли я, коли я почув перші звуки гітари. І це для мене був панічний шок. Господь поклав мені мрію в серце навчитися грати на гітарі. До того я займався всякими злими речами, як і всі ребята, тобто пили, курили, щось крали, щось тусували. І від того мене просто як перемкнуло. Не міг потратити десять копійок на якісь там чи двадцять копійок на сигарети, якщо мені треба купити гітару. Я збирав бутилки, здавав, рвав яблука, возив на винзавод, здавав. Я жив в невеличкому місті, в селі біля міста Луцька. У нас була багатодітна сім'я і не мала можливість, ну, дати гроші, щоб я купив собі гітару. Навіть не міг говорити про те, тому що там не завжди було, щоб поїсти нормально. І після того, коли, коли я купив цю гітару, її потрібно було настроїти, <laughs> як мінімум. Я про це теж не думав раніше. Я знайшов парня, який мав баян. Я пішов до нього, і ми там цілий день строїли ту гітару з ним. Він на баяні давав ноту, мі, я пі, мі, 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 мі. І так ми якось її настроїли. Ну, після того, що як настроїли гітару, треба ж навчитися якісь акордів, теж ніхто не знає. І це було теж, я довго щось підбирав сам, ну не виходить нічого. Потім прийшов другий парень із армії, три акорди показав, і я вже боєм цим вже навчився грати. Це для мене був такий щасливий час, коли я почав грати ці три акорди. Потім е, познайомився з одним парнем, які грали вже в клубі. І знаєте, я ходив на репетиції, може, два рази в тиждень, п'ятнадцять кілометрів туди, п'ятнадцять назад, пішком. Там я зустрівся зі своєю дружиною, і вона була з Луцька. Ми приїхали в Луцьк жити, запросили грати в ресторани. І так на протязі якогось там е, пару років я переграв практично з усіма музикантами з усіх ресторанах. На Червоній руті мене вже відзначили як кращий бас-гітаріст Волині. Я був. Хотілося більше слави, хотілося бути лучшим завжди, завжди бути в формі, знаєте, от таке. І воно, воно почало, от ця слава вже, я думаю, тягнути в другу сторону. У нас в Луцьку була музична біржа. Це місце, де в самому центрі міста, де збиралися всі музиканти. І на цю біржу приходило два штунди, два сектанта таких. Ті ребята підійшли, і оцей трубач мені каже, що ми е, хочемо відкрити церкву молодіжну, нам треба церкву музикантів. Каже, можеш, ну, поговорити зі своїми пацанами, щоб ви допомогли нам грати в церкві. Хороші були відносини в нас з ними. Я кажу пацанам, давай, може, поможемо ребятам там відкривати якусь секту нову. Надо ж <laughs> допомогти, ребята класні. Нас було трьох тоді в ресторані грали. І ми так трьох прийшли грати, вони показали пісеньки «Як олень прагне до потоків». Такі прості пісеньки, на що ж ти міг грати? Ми ж тут грали вже такий джаз-рок там в, в цих ресторанах. Коли ми грали в церкві, то я деколи залишався послухати, що вони там говорять, про що йдеться. Після першої проповіді я почув цю проповідь, я перестав матюкатися. Навіть не мучився, навіть не здержував себе. Просто перестав матюкатися. Якось, якби Господь забрав від мене ті матюки. І потім так я залишався, ну, на, на проповіді. Інтересно було абсолютно, я все поміняв в своєму житті після того. Перестав пити, курити. Я Пішов з ресторанів тоді, ну, вже очистився як людина, але не пригласив Христа в своє серце. Відкрив студію «Глорія», яка була практично доступна для музикантів, єдина студія на Волинській області і Рівненській області. І оце стало, ну, самим великим злом в моєму житті. Це був мій бізнес, це була моя, ну, сама любима справа, чим я займаюся. Ну, це все саме краще, що я міг уявити собі в своєму житті, в мене свершилося. За два роки вона стала настільки на піку популярності, нас, щоб записатися на студію, бувало, треба було чекати два місяці. Практично в тому часі я був, ну, мабуть, самим багатим музикантом, тому що всі музиканти, що грали по ресторанах, свадьбах, а в мене тут. І про церкву я теж забувся, що таке. Я теж колись грав в церкві, але мені вже було це не цікаво. Навіть пастор, коли мене зустрічав, кажу, пастор, ти ж бачиш, що тут робиться. Да? Від мера міста дзвонять, що у нас там дев'яте травня треба зробити концерт, підібрати музикантів, привезти сцену, поставити. У мене вже там цілий графік, який маю я підібрати, зробити. Ну, і тут якась церква, яка там церква, <laughs> звідки? Ну, було время, ну, ходив в церкву, було время, а зараз, ну. І от цей ідол був настільки нерушимий, що якби хтось мені навіть сказав, там, і саме авторитет, що це твій ідол, щось там, не знаю, вбив би. <laughs> Це було дуже, це було дуже, звісно, все серйозно для мене. І одного разу я прийшов, ми працювали на студії десь до трьох годин ночі, і трошки пішли поспати. І я вернувся на студію, а її вже немає. І, знаєте, просто студію винесли всю. Я звернувся до бандитів, я знав там всіх бандитів в ресторанах грав, там, до міліції, я там предлагав там п'ять тисяч доларів, щоб мені вернути студію. Ну і прождав я десь три місяці, і ніхто нічого не йшов. Кажу до цього часу, що це Господь забрав на небеса ту студію. І це був, мабуть, самий щасливий день в моєму житті. Самий нещасний і самий щасливий. Ідол іначе не міг бути звалений. Я думаю, тільки таким способом можна було його роз... зруйнувати. Приїхали ребята із Судака, кажуть, нам на басіста в Судак на сезон. Ну, предлагали там, кажуть, ну, п'ятдесят баксів в день будеш мати, тобто, ну, три місяці попрацював, там, три помножено на п'ятдесят доларів, ага. Привезу там п'ять, там, скільки, десять тисяч доларів, плюс парнос якась, ну, круто, знов студію куплю, що там. Мене там постигла неудача, то що пусті кабаки, хоча ми грали в центральному кабаку, директор бачить ту ситуацію, каже, що я не можу вам платити ніяких ставок, нічого, можу хіба покормити. І ми працювали за їжу тільки. Нас е, ввечері я міг поїсти в ресторані, але моя дружина і двоє діток були вдома голодні. Я розумів це. Ми вже днем виходили, просто ложили шапку, брали три гітари, працювали на проходах. Ну там на хліб чисто можна було, щоб хліба купити. Ми не могли виїхати назад, щоб повернутися, тому що це були сумасшедші гроші, тому що навіть, ну, хліба не було завжди як купити, знаєте, і був вже пік такий моїх переживань. Я йду додому і дивлюся, моя мала старша дочка сидить, продає аличу. Я до неї підійшов, обняв, кажу, Яночка, Кажу, йди, кажу, я знайду гроші, не переживайте. А вона каже, та я нарвала аличу, то які проблеми? Каже, продам, хоч би <laughs> купимо хлібчика собі. Ну, і так для мене було це больно, я тоді заплакав, обняв її, знаєте. І вона залишилась продавати ту аличу, я пішов. І назустріч бачу, йде музикант з бас-гітарою. Я до нього підходжу і говорю, слухай, кажу, ти, ти, мабуть, приїхав тільки, роботи нема зовсім, кажу, бо просто я теж басіст. Поки не пізно, кажу, <laughs> раджу тобі розвертайся і уїжджай, звідки ти приїхав, бо пропадеш. І він до мене прямо каже, що я, я кажу, не граю в ресторані, я граю здесь в церкві. І я так до нього дивлюсь на нього, слушай, я когда-то теж в церкві грав. Він каже, що ж така, як собака, вернусь на свою блювотину назад в ресторан. І я, ну, я, мені було стидно, да, але я, ну, почав йому розказувати. Він каже, ну, все одно, це ж не вихід. А він каже, тут є класна церква в Домі культури, приходь в неділю, от служення там-то, там-то. Я прийшов додому, це була п'ятниця, до Жанни кажу, пам'ятаєш, ми колись в церкву ходили в Луцьку? Вона каже, ну да, класно було. І кажу, тут є така сама церква, представляєш? Я попав тоді в церкву, і я на сто процентів мене прийшло в серце, що я вибраний Богом і що я маю жити для нього, служити для нього. Це такий був, був початок, перша любов, знаєте, наскільки серце було горіло, і така дерзновенність була, знаєте, що було, ну, хочеться гори перевертати для Бога.